Ми сьогодні хотіли, до речі, показати дуже цікаву світлину про Путіна, як бачить Путіна в Європі. Дуже цікаво, він там зображений у пакеті, тому самому пакеті, в яких привозять орків додому, або, може, й не привозять, тому що вони ж приховують втрати, тому частину точно більшу не привозять, не знаю, де вони там валяються.
Це класна історія, друзі. Отже, це зображення президента Росії на будівлі Міністерства зовнішніх справ Чехії. Чехія – наш союзник, Чехія – наш стратегічний партнер. Чехія – це взагалі дуже класна країна, тому що чехи, зокрема, нас підтримали одними із перших, коли розпочалась війна. І Мілош Земан, це президент цієї країни. Якщо раніше у нас були думки про те, що він проросійськи налаштований, ну, риторика його публічної була така, то після війни він один із перших, хто відкликався, відгукнувся, вірніше, на допомогу і допоміг нам. Він перший, хто почав постачати нам, один із перших, хто почав постачати озброєння. І респект чехам, які зробили ось таку круту штуку. Сподіваємося, що це буде флешмоб, і в таких пакетах Путінів будуть показувати по всьому світу, а потім вже і в прямому ефірі в Кремлі.